Приготуйтесь до розквіту України, а також, українці, до покращення свого матеріального становища, бо в Україну буде направлено більше вісімсот мільярдів вічно зелених, як звичайним українцям від цього щось нарешті отримати, а не дивитися, як просто політики це все пілять по різним сторонам і все. Розповсюджуйте це відео, зараз детально розберемо, бо тут є двадцять пунктів мирної угоди, в яких також є мова про фінанси. Поїхали, друзі, розбираємо. Значить, перший пункт – це підтвердження суверенітету України, бо на даний момент Рашка ж не вважає Україну незалежною та суверенною. Вона вважає це своїм апендицитом. І зараз, коли вони домовляться за мир, а вірогідність цього дев'яносто відсотків, навіть більше, то нарешті Україна стане незалежною, суверенною в усьому світі повністю офіційно і для всіх, і безповоротно. Далі, в Україну буде направлено більше вісімсот мільярдів. І саме цікаве, ну я зараз розкажу, як буде це все розподілятись. Українці зможуть виходити а, на закордонний ринок, створювати бізнеси і навіть отримувати там працю. Причому зараз є можливість, навіть не знаючи мови, чисто за допомогою соцмереж, ну перекладачів вже купа і так далі, зараз мову знати не обов'язково, отримувати З П європейського рівня, там два, три, чотири К вічно зелених. Якщо вам цікаво зрозуміти, підготуватися до того, як же це все буде працювати і отримувати таке З П, причому вічно зелених, будь ласка, Т Г К канал, самі знаєте де. Переходьте, я там безкоштовний ефір з командою проведу, порозмовляємо, і ви будете вже знати, як ви можете отримувати там З П і покращити своє життя. Бо ну в Україні так собі вся ситуація з роботами, ну і за кордоном чорні роботи теж мені не дуже приємно бачити там українцям. Далі у нас буде а, чис, е, численність З С У зберігатись вісімсот тисяч. Що це значить? Мобілізація буде продовжуватись, на жаль, кордони не будуть відкриті, щоб не було відтоку людей. Тобто навіть якщо мирну угоду підпишуть, отака буде історія. Тому я вам би дуже радив переходити в Т Г К, самі знаєте де. Три крапочки вгорі справа відкрити в браузері, якщо у вас там не відкривається. Треба попіклуватись вам зараз за своє а, матеріальне становище, щоб ви могли забезпечити і себе, і близьких, і взагалі свою безпеку. Ну, на жаль, отак світ влаштований. Це абсолютно безкоштовна можливість зараз. Потім пішли далі.